STEM-освіта асоціюється у нас передусім із точними науками. Але сучасні технології відкривають нові можливості і для викладання гуманітарних дисциплін. Як поєднати українську мову та штучний інтелект? Як інноваційні інструменти можуть допомагати вчителю і учням? Про це нам розповість Світлана Іванівна КАЙНАРА, учитель української мови, яка успішно використовує штучний інтелект у своїй педагогічній практиці. Запрошуємо її до виступу.
Добрий день, шановні колеги! Хочу поділитися досвідом щодо інтеграції штучного інтелекту у візуалізацію навчального матеріалу на уроках мовно-літературної освітньої галузі. Відомо, що залежно від способу сприйняття інформації люди поділяються на візуалів, аудіалів, кінестетиків та дискретів. Візуали сприймають інформацію завдяки картинкам, зовнішній світ через образи, фантазію, уяву. У цьому процесі відіграє основну роль зір. Візуалізація на уроках полегшує сприйняття інформації. Застосовую на всіх етапах, створюю сама та залучаю учнів. Для створення різних видів візуалізації учням пропоную використовувати штучний інтелект або цифрові інструменти, програми чи сервіси. Розповім про генерацію зображень в штучному інтелекті та як їх можна поєднувати з уроками української мови та літератури. На перший погляд, створення зображень учнями за допомогою штучного інтелекту здається простим, але цей процес включає важливі STEM-компоненти, технології. Учні знайомляться з роботою штучного інтелекту, алгоритмами та принципами генерації зображень. Наука. Вони аналізують, як працює штучний інтелект, як змінюється результат залежно від введених параметрів. Математика. Навіть несвідомо, але учні взаємодіють з математичними моделями, що керують масштабуванням, симетрією, пропорціями в зображенні. Інженерне мислення. Тестуючи різні варіанти ілюстрацій, учні фактично застосовують метод проєктування та експерименту із можливостями технології. Пропоную учням створити за допомогою штучного інтелекту графічні елементи за вивченими теоретичними матеріалами, що допомагає кращому засвоєнню. Або ж створити меми про правила, що перетворюють навчання у захопливий та продуктивний процес, де учні не просто запам'ятовують правила, а осмислюють їх і творчо використовують.
Часто на уроках української мови пропоную скласти речення на певну тему зі застосуванням вивчених правил. Потім за цими конструкціями згенерувати зображення. Наприклад, під час вивчення дієприслівникових зворотів пропонувала скласти речення на тему «Зима», правильно розставити в них розділові знаки, а потім згенерувати зображення. Або ж придумати речення про дружбу, де необхідно використати дієприслівник із часткою «не», пояснити правопис та згенерувати ілюстрацію. Учні 9 класу наводили власні приклади безсполучникових речень, у яких ставимо тире. Їх об'єднувала природозахисна тема. Також пропоную після лінгвістичного аналізу тексту або уривку згенерувати зображення за ними. Учні порівнюють картинку, яка утворилася в їхній уяві, зі створеною ілюстрацією. Учні 11 класу висловили свої думки про значення мови, а штучний інтелект згенерував до них зображення. Можна також створити фантастичних героїв, пов'язаних з лінгвістикою. Наприклад, учні 7 класу таким побачили дієслово. Ці завдання не просто про лінгвістику чи малюнок. Вони допомагають учням мислити глибше, розвивати цифрові навички та краще засвоювати матеріал через поєднання тексту і образу. А можливість оживити власне речення чи текст робить навчальний процес цікавішим, сучаснішим. Ілюстрування учнями літературних творів перетворює їх аналіз на більш творчий, глибший і сучасний процес, що сприяє кращому розумінню текстів та емоційній взаємодії з літературою, наприклад, як лірику Лесі Українки чи драматичний твір Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Краще зрозуміти учням історичний контекст, культурні особливості та світогляд персонажів допомагає створена до описаної у творі епохи ілюстрація. Так можна побачити інтер'єр помешкання кінця XIX – початку ХХ століття, у якому жив пан радник Хома із Сойчиного крила Івана Франка. Чи уявити побут Климка, героя одноіменного твору Григорія Тютюнника про Другу світову війну. Створення зображень до героїв літературних творів допомагає учням глибше зрозуміти персонажів, їхній характер, зовнішність і роль у сюжеті, розвиває увагу до деталей, критичне мислення та творчі здібності. Зображення героя формується на основі опису в тексті, історичного контексту, символіки або особистого бачення самого учня.
Перед вами зображення до Наталки Полтавки одноіменної драми Івана Котляревського, а також учні 10 класу згенерували героїнь вальса меланхолії Ольги Кобилянської. Також після прочитання прозового або ліричного твору пропоную учням намалювати до нього символ, підписати цитатою з твору. А потім за отриманим зображенням за допомогою штучного інтелекту згенерувати цифровий аналог. Перед вами символи до твору Павла Вишебаби «Донці». Селфі з письменником використовую на уроках узагальнення та систематизації знань або при підготовці до НМТ. Вони допомагають запам'ятати, як виглядає письменник. Обов'язкова умова – наявність цитати з творів чи вислови про письменника. Також після генерування ілюстрацій персонажів твору пропоную створити відео, на якому герої ніби стають справжніми, оживають.
Не слухала я ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився?
Також можна створити анімований образ письменника, який декламує власні твори.
Вона прийшла непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів.
Зображення, створені за допомогою штучного інтелекту, можуть мати певні дефекти або бути не зовсім чіткими, часто мають недостатньо художньої виразності порівняно із роботами людей. Можна простежити спотворення, неприродні кольори або недоліки. Але проста генерація зображень розвиває навички STEM, адже учні вчаться працювати з сучасними цифровими інструментами, аналізують результати, застосовують міжпредметні зв'язки. Застосування штучного інтелекту робить уроки динамічні, викликають більше залучення, зацікавлення до навчального процесу. Шановні колеги, зробіть і ви штучний інтелект надійним помічником у створенні цікавих уроків.